Кухонний набір новорічний ERNESTO. дев'яносто одна гривня одна, е, одна штучка, одна позиція. В лоті у нас буде двадцять вісім штук, дві п'ятсот п'ятдесят. Показую, що у нас буде в цьому лоті. Тут все для новорічного столу. Ось така коробка металева для печива. Тут три коробки в одному, різних діаметрів. ERNESTO ось така. І прямокутні такі коробочки також для печива з прозорим таким верхом. Тож три штучки в одній упаковочці. Форма для випічки такого кексу. Одна буде в лоті, це Livarno Home. Е, такі дві, м, е, дві такі коробочки з формочками для печива. Це для звичайного печива новорічного. Е, ось такі металеві формочки для, для печива метал-, металічного, металевому такому зразу коробочці, боксі. І одна така форма для випікання новорічного різдвяного, вірніше, для випікання різдвяного домику. Так, е, один ось такий у нас буде, м, для, м, як?
Кондитерський мішок.
Кондитер, е, так, кулінарний мішок, та, кулінарний мішок один буде силіконовий, одна вага Silver Crest електронна. Ось такі гірлянди будуть для прикрашання новорічного столу. Дві такі з бусинками і дві гірлянди ось такі з такими зірочками, з сніжинками. Ось така форма для печива металева, ось така форма для цукерків силіконова. Такі штампи також для печива. Це для тіста така металева форма. Також для цукерків буде ось така форма у нас. І це такі мірні ложечки на, на такій підвісочці, три-, чотири види різної мірки. Значить, їх буде дві упаковочці і ще ось такі форми для печива. Набір тарілок. Дві такі класні тарілки новорічні для печива. Одна більша, друга менша. І тут у нас зелена з білим, а тут ось така червона, червона і ось така коричнева. Значить, два будуть таких набори тарілок. Е, Дві штуки, та, та, дві, дві ось такі м, скриньки для печива з, як вони називаються?
Дві.
Це керамічні, та.
Кераміка. Та я думаю, тут, мабуть, запікати можна щось.
Ось такі керамічні форми та, для печива ERNESTO з такою класною кришкою силіконовою, що воно, е, печиво трималося завжди свіже. Так, і у нас такі будуть підстилки на стіл. Значить, це під тарілки, чотири штучки. Тут в лоті, так? Ні, тут дві довгі, дві довгі під тарілку і дві такі кругленькі під стакани. Це така сама, тільки інший малюночок у сірому кольорі. Це такі у червоному кольорі, зірочки, у червоному кольорі у такі листочки. Це у нас, е, ранер сто двадцять на тридцять сантиметрів сірий і ранер червоний. Значить, ось такий лот, дев'яносто одна гривня одна штучка, лот коштує дві п'ятсот п'ятдесят, двадцять вісім штук у даному лоті. Замовляйте у менеджерів.